Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3921 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 74 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 43, 13, 36, 32, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8853 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 16, 55, 63, 75, 13, 24, 40, 20, 15, 29, 58, 5, 43, 69, 36, 66, 8, 47, 80, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7706 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 0, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 0, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!